Добрий ранок, любі! Сьогодні ми будемо готуватися з вами е, до контрольної роботи з алгебри за темою квадратичні нерівності та метод інтервалів. І так, запишіть, будь ласка, тему уроку «Підготовка». Підготовка до контрольної роботи, я так буду скорочувати, за темою квадратичні нерівності, квадратичні нерівності, метод інтервалів. І почнемо ми з такого завдання. Треба розв'язати таку нерівність. Х квадрат мінус два х мінус вісім більше за нуль. Я нагадаю, що квадратичні нерівності ви можете розв'язувати двома методами. Графічний, будуючи схематично графік параболи, і методом інтервалів. В будь-якому разі спочатку ми намагаємось знайти корені відповідного квадратного рівняння. Якщо ви можете це зробити за теоремою Вієта, добре. Якщо вам простіше через дискримінант, робите через дискримінант. Я зараз це зроблю за теоремою Вієта. Сума коренів два, добуток коренів мінус вісім. Нам підходять. вісім можна розкласти, наприклад, як чотири, два. Тепер розставляємо знаки. Щоб сума була додатньою, плюс повинен стояти у більшого за модулем числа, тобто у числа чотири, мінус два і чотири корені. Якщо я розв'язую це графічним методом, я будую графік параболи. Лівіше в нас точка мінус два, правіше чотири, точки виколоті. Знаки функції плюс, мінус, плюс ми обираємо зі знаком плюс. І пишемо об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус двох, не включно, і від чотирьох до плюс нескінченності. І так, рухаємось далі. Беремо другу нерівність. Х квадрат мінус десять х плюс двадцять п'ять менше або дорівнює за нуль. Так само спочатку треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. Так, те ж саме можна з теоремою Вієта, можна через дискримінант, а можна взагалі помітити, що це формула квадрату. Що це х мінус п'ять, що це формула квадрат різниці. Ну, наприклад, ви цього не помітили. Давайте за теоремою Вієта. Сума коренів плюс десять, так, а добуток двадцять п'ять. Які корені нам підходять?
Ну, двадцять п'ять можна, двадцять п'ять і один нам не підійде, так? п'ять і п'ять. Ось обидва з плюсом, а тепер дивіться, якщо корені квадратного рівняння співпали, то ми взагалі кажемо, що корінь один. Тобто їхні не два, а один. Тому ми не змогли би розв'язати методом інтервалів, ми розв'язуємо графічним методом. Це означає, що графік квадратичної функції перетинає вісь, дотикається вісі іксів в точці п'ять, тобто функція скрізь приймає додатні значення, крім точки п'ять, в якій вона дорівнює нулю. А тепер подивіться, а який знак нерівності нам треба обрати? Менше нуля або дорівнює нулю. Таких значень ікса, при яких функція менше нуля, немає жодного, але є одне, при якому функція дорівнює нулю. Це нуль функції, це абсциса точки перетину з вісю абсцис, це число п'ять. Тому розв'язком цього, цієї нерівності буде лише число п'ять. Беремо його в квадрат, фігурні дужки. Розв'язуємо далі, вибачте. Третє. Х квадрат мінус дев'ять більше за нуль. Що ми спочатку робимо? Прирівнюємо до нуля. Тепер розв'язуємо рівняння. Це не повне квадратне рівняння. Як ми його розв'язуємо? Знаходимо корені. Тобто переносимо, тут винести х не можна за дужки, тому виражаємо х квадрат і у такого рівняння два корені, плюс мінус три. Ми їх відмічаємо на координатній прямій, точки знову виколоті, бо знак строгий. Лівіше мінус три, правіше три, знаки плюс, мінус плюс. Більше за нуль обираємо зі знаком плюс. І отримаємо об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус трьох, в об'єднанні від трьох до плюс нескінченності. Так, четверта нерівність така. Х квадрат мінус п'ять х плюс тринадцять більше за нуль. Теж прирівнюємо до нуля. А ну-ка, давайте спробуйте спочатку розв'язати усно за теоремою Вієта. Сума п'ять, добуток тринадцять. Ну, тринадцять – це просте число, тому в добутку тринадцять може бути лише тоді, коли а, це тринадцять і один. Але як би ви знаки не підбирали, в сумі плюс п'ять не вийде. Тобто за теоремою Вієта не виходить. Тоді треба знаходити дискримінант. І так, це буде мінус п'ять в квадраті, мінус чотири на один на тринадцять, двадцять п'ять мінус п'ятдесят два.
Буде число з мінусом, мінус двадцять сім. Для квадратного рівняння це означає, що коренів не буде. А що це означає для квадратичної нерівності? Графік квадратичної функції буде над віссю абсцис, над віссю іксів. Тобто він не буде перетинати вісь абсцис. Тобто функція буде крізь приймати додатні значення. А нас запитують, при яких іксах функція приймає саме додатнє значення. А да при всіх, тому х будь-яке число. Ми казали, що ми можемо записати r, а можемо проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І так, це був перший номер. Номер другий. Розв'язати нерівність, використовуючи саме метод інтервалів. Беремо першу нерівність. Спочатку, коли ви розв'язуєте методом інтервалів, дивимося завжди, чи стандартного вигляду нерівність. Для цього коефіцієнти при іксах повинні бути додатніми. Тут так. Нулі, тому відразу знаходимо нулі функції, яка стоїть в лівій частині, це числа мінус вісім і чотири, точки виколоті. Спочатку йде мінус вісім, потім чотири. Знаки плюс, мінус, плюс. Більше за нуль обираємо зі знаком плюс. І тому відповідь це буде об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус восьми і від чотирьох до плюс нескінченності. Так, друга нерівність така в нас. Х мінус сім помножити на х плюс один в квадраті, помножити на х плюс вісім більше або дорівнює за нуль. Теж дивимося, чи стандартного вигляду наша нерівність. Так, стандартного. Ці коефіцієнти плюс один. Важливо, що вони додатні. Тому відразу знаходимо нулі. Це числа сім, мінус один і мінус вісім. Відмічаємо числа на координатній прямій, починаючи з найменшого. Лівіше всього число мінус вісім, потім йде мінус один, потім йде сім. Проводимо інтервали. І в нас є дужка в парному степені, вона відповідає нулеві, який дорівнює мінус одному, тому в точці мінус один в нас петля. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Більше або дорівнює за нуль обираємо зі знаком плюсик, і тому ще буде у відповіді те, що у нас ось тут, да, в петлі. Тому відповідь буде об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус восьми включно точка мінус один і проміжок від семи включно до плюс нескінченності. Так, якщо це зрозуміло, я продовжую далі, якщо не встигаєте, ставте на паузу. Третя нерівність. чотири ікс мінус чотири помножити на один плюс х на п'ять мінус х більше або дорівнює за нуль. Подивіться, будь ласка, чи стандартного вигляду ця нерівність. Ну, ви можете сказати так. По-перше, от що тут нестандартне, це те, що ось тут коефіцієнт при х від'ємний, тому треба цю дужку буде змінити на протилежну, на х мінус п'ять, при цьому знак нерівності буде змінюватись. Ви можете сказати, тут теж нестандартно, але від зміни місць доданків сума не зміниться, тому тут буде х плюс один. А тут нестандартне те, що є коефіцієнт при х, це теж е, все гаразд, просто нуль буде знаходитися, може для когось не усно, хоча більшість може це і усно знайти. Тепер знаходимо нулі. Давайте почнемо з першої дужки. А, якщо ми знаходимо нуль, ми якби в умі розв'язуємо рівняння, прирівнюємо міст, зміст цієї дужки до нуля і розв'язуємо чотири ікс дорівнює чотирьом, х дорівнює одному. Тому перший нуль один, другий мінус один і третій п'ять. А жодних у вас не було нулів парного степеня, тому петель немає. Раз, два, три, чотири інтервали. Починаємо з крайнього правого. Плюс-мінус, плюс-мінус. Менше або дорівнює за нуль. Заштриховуємо з мінусом. Від мінус нескінченності до мінус одного в об'єднанні з проміжком від одного до п'яти включно. Так, якщо немає запитань, йдемо далі. Номер третій. Треба знайти область визначення функції. Область визначення функції позначається символом d від y і є, це є аналогом О Д З. Так, перша функція в нас така. Y дорівнює шість ікс мінус х в квадраті. Ну, я хотіла нагадати, що коли ми шукаємо О Д З або d від y, ми просто накладаємо обмеження на функцію, ми дивимося, коли вона може не існувати. Так як ця функція містить корінь, то вона може не існувати тоді, коли підкореневий вираз від'ємний, а тому треба вимагати, щоб він не був від'ємним, тобто, щоб він був більше за нуль або дорівнював нулеві. І ми отримаємо квадратну нерівність. Вона нестандартного вигляду, тут коефіцієнт при х квадраті від'ємний, ми помножимо на мінус один, змінимо знаки, при цьому зміниться знак нерівності. Бачите, доданки спочатку квадрат, потім вираз з іксом.
Можете будь-яким методом розв'язати. Ну, рівняння треба розв'язати як? Тут можна винести х за дужки, і коренями будуть у нас числа нуль або шість. Позначаємо їх на координатній прямій. Заштриховані. Дивіться, діти, якщо ви розв'язуєте методом інтервалів, можна квадратичну нерівність не заб- не обов'язково через параболу, можна методом інтервалів розв'язувати. Ось у нас, да, остання, дивимось, не ту, що була спочатку, а та, яка в стандартному вигляді. Лівіше нуль, правіше шість, знаки плюс, мінус, плюс, менше за нуль обираємо зі знаком мінус. І тому область визначення функції – це проміжок від нуля до шести. І так, друга нерівність у нас така. Y дорівнює дріб в чисельнику сім іксів, в знаменнику корінь з х квадрат мінус три ікс мінус вісімнадцять. Коли в нас є знаменник, у нас ще додаткова умова з'являється, щоб те, що стояло в знаменнику, не дорівнювало нулеві. Так? Тому те, що там стоїть, повинно бути так, як воно під коренем. Якщо корінь в знаменнику, пам'ятаєте, ми казали, підкореневий вираз більше нуля або дорі... строго більше нуля. Дорівнювати нулеві він не може, бо корінь в знаменнику. Тобто строгий знак. Ну і тепер знову так, як ми розв'язували. Давайте теж тут розв'яжемо не за допомогою параболи, а методом інтервалів. І так, знаходимо корені, сума три, за теоремою Вієта добуток мінус вісімнадцять. Що нам підходить? вісімнадцять можна розкласти, наприклад, як шість і три. Тепер знаки. Так як сума додатня, то мінус перед трійкою. Якщо ми розв'язуємо це методом інтервалів, лівіше три, правіше шість, робимо інтервали. Якщо звичайна квадратична нерівність, знаки завжди плюс, мінус, плюс, більше за нуль, беремо зі знаком плюс. І записуємо об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до мінус трьох не включно і від шести до плюс нескінченності. Ось ми знайшли з вами область визначення функції. І так, четвертий номер.
Розв'язати систему нерівностей. І так, якщо нам е, треба розв'язати систему, то ми вимагаємо, ми, ми повинні розв'язати кожну з нерівностей і знайти перетин множин. І так, х квадрат мінус одинадцять х мінус дванадцять більше або дорівнює за нуль, три, так, вибачте, три х мінус п'ятнадцять строго менше за нуль. Ми з вами традиційно це робили так. Розв'язуємо окремо першу нерівність, ось виписуємо нерівність один, потім другу, а потім знаходимо переріз множин. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, прирівнюємо її до нуля. За теоремою Вієта знаходимо корені. Сума коренів дорівнює одинадцяти, добуток дорівнює мінус дванадцяти. Нам підходить, так як добуток дванадцять, можна дванадцять і один взяти, там можна зробити в сумі плюс одинадцять, якщо мінус поставити перед одиничкою. І давайте теж методом інтервалів. Так як тут знак не строгий, точки заштриховані, лівіше мінус один, правіше дванадцять, проводимо інтервали. Стандартно знаки плюс, мінус, плюс, більше за нуль беремо зі знаком плюс. І отримаємо об'єднання двох проміжків. Від мінус нескінченності до мінус одного в об'єднанні з проміжком від дванадцяти до плюс нескінченності. Це перша нерівність. Тепер другу нерівність виписуємо. Вона в нас містить змінну х в першому степені, тому така нерівність називається лінійна. Ми не розв'язуємо методом інтервалів. Як ми розв'язуємо лінійні нерівності? Ми розносимо ікси і числа по різні боки від знака нерівності. Потім позбавляємось від коефіцієнта при іксі. Якщо ми ділимо на додатнє число, знак нерівності не змінюється. Ось у нас йде п'ятірка. Менше за п'ять штрихуємо в ліву сторону і отримаємо проміжок від мінус нескінченності до п'яти не включно. Ну а тепер, якщо ми розв'язали першу нерівність, другу, що ми повинні знайти? А, знайти розв'язок системи. Для цього треба знайти перетин множин. Пишемо таку фразу. Знайдемо розв'язок системи. Розв'язок системи.
І на одній координатній прямій позначаємо числа заштриховані мінус один, потім йде п'ять, а потім йде дванадцять. Розв'язок першого нерів... першої нерівності давайте штриховкою зверху позначимо. Розв'язок другої штриховкою знизу. І знаходимо, де ці штриховки перетинаються. Перетинаються вони ось тут. Тому це і є шуканий розв'язок. Тому відповідь це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус одного включно. Так, і останній номер в цій контрольній буде такого типу. Номер п'ятий. Знайти область визначення функції. Знайти область визначення функції, відразу символом напишу. Знайти d від y. Функція в нас така. Y дорівнює корінь під коренем дев'ять мінус вісім іксів мінус х в квадраті плюс дріб в чисельнику х плюс три знаменнику х квадрат мінус два ікси. Так, тут в нас теж треба накласти обмеження. Ми сьогодні вже обговорювали, як ми розв'язуємо такі завдання. Але тут у нас буде не одне обмеження, а два. Чому? Бо є корінь. Так як є корінь, те, що стоїть під знаком кореня, повинно приймати невід'ємні значення, так? Більше або дорівнювати нулю, нулеві. А так як є знаменник, от деякі діти а, пишуть знаменник більше за нуль, не більше за нуль, там просто знаменник, без кореня. Тому просто те, що стоїть в знаменнику, не дорівнює нулю, не більше, не менше, а не дорівнює. Тобто це в нас так зване антирівняння. Ну, давайте з першим розберемося. По-перше, зробимо його стандартного вигляду, помножимо на мінус один. Почнемо з х квадрату. Він тепер буде зі знаком плюс, х теж буде плюс вісім х зі знаком плюс, а дев'ять буде з мінусом, і знак нерівності теж зміниться. Якщо б ми розв'язували таке рівняння, ми б винесли х за дужки. А тепер дивіться, з цього чому не буде дорівнювати х? Або нулю, або двом. Це зрозуміло? Тобто друга умова – це не нерівність, ну ми називаємо це рівняння, але такий не зовсім науковий термін. Друга умова, називаємо її так, а, просто каже про те, що треба з розв'язків системи виколоти дві точки. Ой, вибачте, а, це нуль і два. Тепер давайте розв'яжемо систему один. Випишемо, о, не систему, а нерівність один. Х квадрат плюс вісім х мінус дев'ять менше або дорівнює за нуль. Прирівнюємо до нуля.
І знаходимо корені. Тут теж можна за теоремою Вієта. Сума коренів мінус вісім, а добуток мінус дев'ять. Неважко здогадатися, що підійдуть числа дев'ять і один. Добуток буде дев'ять, знаки мінус дев'ять і один. І теж давайте методом інтервалів, бо ми казали, що якщо корені в квадратичній нерівності кореня два, то зручніше використовувати метод інтервалів, хоча можна і графічний. Плюс, мінус, плюс, менше за нуль, беремо зі знаком мінус. А тепер треба знайти розв'язок системи. Знайдемо розв'язок системи. Тобто розв'язком першої нерівності є проміжок від мінус дев'яти до одного включно, а в другій системі підходять всі ікси, крім нуля і двох. Дивіться, двійка попадає сюди, бачите, це просто виколота точка, а нуль кудись сюди. Тобто ця двійка, вона не впливає на наш розв'язок. Ну, не дорівнює х двійці і все. Бо розв'язком є ось цей проміжок, проміжок без числа нуль. Тому у відповідь ми запишемо об'єднання двох проміжків від мінус дев'яти до нуля не включно і від нуля не включно до одного включно. Якщо це зрозуміло, ось такого типу вас чекає контрольна робота, яка буде у середу. До зустрічі на уроках.